Одещиною прокотилася серія підпалів автомобілів військовослужбовців. Чи не щоночі спалахували медичні евакуатори, автівки ТЦК та просто марковані позашляховики. Незабаром зловмисників схопили.
Поліцейським було затримано групу молодих людей віком 13 і 16 років, які скоїли два підпали автомобілів та були затримані під час третього підпала на гарячому. Також затримана ще одна група молодих людей віком 16 і 18 років, які скоїли аналогічний злочин.
В одному з населених пунктів Роздільнянського району Одеської області хлопці вистежили мікроавтобус «Фольксваген» та позашляховик «Хендай Санта-Фе», що належить військовим. Молодший облив бензином і підпалив, а старший знімав все на відео, яке вони скинули замовнику. Після чого підлітки отримали на картку гроші і втекли на Миколаївщину. Згодом були затримані та у всьому зізналися.
Я согласился на эту авантюру, я взял расходники, да, пошел, попробовал спалить машину.
Хлопець розповів, шукав в інтернеті роботу і там до нього звернулися з пропозицією заробітку на підпалах. Правоохоронці встановили, що цього року російські спецслужби в соцмережах та телеграм-каналах активно вербують підлітків для скоєння подібних диверсій. Мету таких дій чудово розуміють і самі військові.
Вони ж націлені не на те, щоб знищити військовим всі автомобілі, а для того, щоб посіяти паніку, зневіру серед родин військових, що от хлопці захищають народ, а серед народу виявляються такі покидьки, які готові за $300 спалити автомобіль військовому.
Запобігти таким діям російських спецслужб мають насамперед батьки, адже підлітками маніпулюють професіонали, які добре знають, як розмовляти з дитиною, чим її спокусити. Саме батьки можуть помітити перші ознаки подібних маніпуляцій.
Якщо батьки бачать зміни у поведінці дитини, бачать, що дитина стала більш закрита, більше часу проводить у соціальних мережах, у інтернеті, перебувають наодинці у своїх кімнатах, то потрібно знайти оці довірливі стосунки і вибудовувати їх надалі.
Лідія – мати трьох дітей, найменшій доньці – 12 років. Щоб захистити свою дитину від маніпуляцій у соцмережах кілька років тому жінка встановила програми батьківського контролю на всі гаджети дівчинки. Згодом відмовилася від цієї ідеї, бо вважає довірливі стосунки з дитиною важливіші за все.
Коли вона тільки почала знайомитись з мережею інтернет, тоді так, я ставила, бо це було дуже велике захоплення моєї дитини. І ми домовилися вже понад рік, немає в неї ніяких ограничень з мого боку, але вона мені дає повністю доступ до своїх гаджетів.
Психологи застерігають, від надмірного контролю дитина може замкнутися у собі. Краще говорити з нею про відповідальність за протиправні дії, на які підбурюють маніпулятори у соцмережах, про те, що покарання за злочин, скоєний дитиною, понесуть і батьки, та про те, чи варті гроші на новий телефон часу, проведеного за ґратами. Людмила Цабренко та Аріна Небохід. Перший міський.